Часто ми мовчимо про свої потреби. А чому? Тому що ми боїмося здатися слабкими, або навпаки, боїмося здатися надто нав'язливими, надто вимогливими. Наприклад, хочеться більше підтримки від чоловіка, від дружини, але всередині звучить оцей голос: ну ти ж доросла, не будь нав'язливою, не будь прилипалою. Або на роботі хочеться попросити допомогу, але одразу виринає ідея: Боже, да ще ж подумають, що я якась некомпетентна. І тоді ми замовчуємо. Всередині в цей момент запускається певний конфлікт, бо з одного боку ти маєш потребу бути почутою, бути важливою, з іншого боку ти маєш страх відкинення, сорому або страх критики. І мозок тут працює <laughs> дуже по-хитрому. Він економить твою енергію, і часто нам простіше замовчати, ніж ризикнути своєю відвертістю. Але давай подумаємо, що відбувається далі. Ти накопичуєш роздратування, ти накопичуєш втому від певних, від певної нерівності, можливо, у стосунках. Ти відчуваєш, що тебе не бачать, тобто на твої потреби не відгукуються, їх не зчитують. І логічне питання, що з цим робити. Найперше, ми вчимося відрізняти потребу від очікування. Потреба звучить як «мені важливо відчувати твою підтримку». Очікування звучить «ти мусиш завжди мене підтримувати». Перше – це про тебе. Друге – це про контроль. І тут контроль є, ну якби грає не на твою користь. Наступної, наступна позиція. Потрібно перевести мовчання в слова, надати їм певну форму. І пробуй з дуже маленьких якихось дріб'язкових ситуацій, коли ти можеш просити про допомогу. Та? Наприклад, перенести продукти з машини в будинок там, або до квартири, десять хвилин побути в тиші. І чим простіше, да, задача, тим мозку легше формувати і безпечніше формувати нову звичку. Ще один пункт. Вмій або вчись витримувати дискомфорт відмови, тому що кожного разу не обов'язково, ну, ти отримаєш бажане. І тоді важливо не зупинитися, а собі нагадати, що навіть якщо мені відмовляють, мої потреби все одно мають місце на існування. І тобі потрібно тренувати нову мову. Замість «ти ніколи мені не допомагаєш», кажи «мені потрібна твоя допомога зараз, для мене це дуже важливо, я її так чекаю». І тут буде різниця між нападом, між атакою і твоєю вразливістю, твоєю чесністю. І найважливіше, зрозумій, що треба говорити про свої потреби. Це не егоїзм, а це спосіб бути близьким із своїм партнером. Це спосіб, яким ми будуємо направду гармонійні і надійні стосунки, які не перетворяться на певну гру із розряду «а вгадай-ка, що я зараз думаю», а прочитай-ка мої думки, ну ти ж уже мусиш мене знати, ми ж уже давно разом, або ну це ж так очевидно, ти що, не здогадався? Оце от пастки, друзі, їх треба оминати. Тому все, що важливо, проговорюємо ротом, говоримо про це, озвучуємо.